Молоді дерева, одно-двохрічні. У нас є молодий приріст. Так, йдуть гілочки. Є такі, які нормальне відходження мають, скажімо, а є такі, які йдуть під гострим кутом. Що ми можемо зробити? Бачите, ця під гострим кутом іде гілочка. Її бажано нахилити. От. Із стовбура. Зараз показую. От, в даному випадку так само вони розходились під різними кутами. Десь поставив шпажки, зубочисточки. Тут потім ще треба тако підрівняти сам стовбур. Ось так. Бачите, одна злетіла. Тут поставили ми. Там зубочисточка, там внизу так само. Якщо видно. Бачите. Рівняємо гілочки. Більш горизонтальне положення. Десь кут, щоб був 45 градусів, можна чуть більше. Ось ця гілочка. Вона йде досить вертикально. Тут уже розвів, там розвів. От. А ця вертикальна. Є зубочистка або шпажка. І зараз будемо поправляти дану ситуацію. Ось дану гілочку ми чуть поправили. Прокололи тут, потім в стовбур, чуть-чуть прокололи. І так воно буде триматися. Зараз подивлюся, що може цю поправлю.